Війна на Близькому Сході витіснила російсько-українську війну в інформаційному просторі з порядку денного, ставши більш актуальним геополітичним конфліктом. Верховний комісар ООН із прав людини Фолькер Тюрк казав наступне: «Міжнародна спільнота має стати частиною зусиль, спрямованих на пошук справедливого та рівноправного майбутнього для народів Палестини та Ізраїлю». Напад Хамас на ізраїльтян від 7 жовтня і наступна відповідь Ізраїлю можна вважати смертоносним епізодом конфлікту між палестинською та єврейською державою від часів Судного дня 1973 року. Історичний контекст порушеного питання надзвичайно актуальний, адже для багатьох палестинців теперішні атаки армії оборони Ізраїлю Цахал постають відображенням трагічного сценарію 1948 року. Понад 750 тисяч палестинців були вигнані зі своєї землі і мали знайти прихисток в секторі Газа. Накба або ж катастрофа для тих, хто зараз має переміщатися на південь Гази. Після наказу щодо евакуації можливість другої накби стає реальністю.
Якщо починати говорити про шлях оформлення єврейського народу в державу Ізраїль, то варто перш за все згадати про національний рух, який наприкінці XIX століття поставав як звичайний національний демократичний рух сіонізм. Концепція створення національного прихистку для євреїв, час активізації антисемітських настроїв у Франції, справа Дрейфуса, у Російській імперії, справа Бейліса. Ця тенденційність водночас поставала стимулом, зокрема для теоретика сіонізму Теодора Герцеля, створити ідею, власне, єврейського державного утворення. 1897 року у Базелі почав роботу Перший всесвітній сіоністський конгрес, створення Всесвітньої сіоністської організації, а також Базельська програма.
Насправді, ще 31 липня 1882 року 10 сім'ями із Харкова було засновано поселення Рішон-Леціон, паросток із якого проріс теперішній Ізраїль. Звісно, цей переселенський проєкт кінця 19 століття не став би можливим без спонсорування з боку барона Ротшильда. Без мене сіоністи мало чого б досягли, але без сіоністів моя б власна справа загинула. Насправді, саме справа Дрейфуса змусила Герцеля відійти від абстрактної ідеї до розуміння необхідності державного будівництва, що дозволяє простежити певні паралелі з процесом державного будівництва України від кінця XIX століття. Ті євреї, які хочуть мати свою державу, будуть її мати. У рамках проєкту розглядалися як території Палестини, так і, відповідно до трьох клятв Талмуду, територія Аргентини. Європейські євреї переселялися не за національно-політичними, а радше за економічними розрахунками. Насправді, першим кроком у вирішенні єврейського питання можна вважати спроби інтеграції в рамках політичного вектору Наполеона Бонапарта, який хотів надати французьким євреям громадянські права і інтегруючи в громадянське суспільство. Спроба контролювати підприємницький потенціал єврейських общин, а також державний контроль над общинами. Мовиться про втрату національної ідентичності в обмін на громадянські права. Євреїв як націю потрібно позбавити всього, але як представникам приватного сектору треба надати все. Власне, Синедріон 1807 року підтверджував готовність єврейського народу до інтеграції.
2 листопада 1917 року британський уряд сприяв створенню національного дому для єврейського народу в Палестині. Декларація Бальфура на честь міністра закордонних справ Британії. 1947 року Велика Британія винесла палестинську проблему на обговорення ООН, а також хотіла продовження мандату в Палестині. На другій сесії Генеральної асамблеї ООН чітко простежувалося протистояння інтересів з одного боку Британії, а з іншого США та СРСР. Зрештою, спеціальним комітетом було ухвалено резолюцію, згідно з якою англійський мандат скасовувався на користь встановлення двох державних утворень та відокремлено поставало місто Єрусалим як зона міжнародного контролю. Водночас СРСР мав можливість закріпитися в багатому на нафту регіоні через Ізраїль як своєрідний плацдарм. Не можна заперечувати відповідні геополітичні та економічні інтереси з боку США, що водночас реалізовувалися на тлі втрати позицій на міжнародній арені з боку Великої Британії.
Власне, Суецька криза 1956 року остаточно сприяла зміні балансу сил у регіоні. До речі, у цей же час провальний англо-франко-ізраїльський виступ проти Єгипту 1956 року зумовив посилення ролі США в рамках Багдадського пакту 1957 року. Варто зазначити, що Велика Британія відмовилася від мандату, вивела свої війська та не перешкодила розгортанню Першої арабо-ізраїльської війни 1948-1949 років, а надалі втручання наддержав задля втягнення цього регіону у свої сфери впливів лише заважало вирішенню палестинської проблеми. Коріння проблеми можна простежити у зіштовхуванні єврейського націоналізму та арабського націоналізму. Коли після розуміння скорого розпаду Османської імперії 1916 року переговори Англії, Франції, Росії закінчилися підписанням погодження Сайкса-Піко про розподіл арабських територій Османської імперії на сфери впливу європейських держав. У Палестині були святині трьох релігій світу, тому для Палестини спочатку розглядався міжнародний режим, а потім можливість переходу під контроль уже Британії. Сфери впливу не означали невизнання незалежності арабської держави, Конфедерації арабських держав. Арабський націоналізм поставав як форма суверенних, незалежних національних держав європейського зразка, як загроза наднаціональному утворенню в обличчі Османської імперії.
Також задля розуміння коріння близькосхідної проблеми варто проаналізувати листування від 1939 року сера Макмагона та Хусейна в роки ще Першої світової війни. Основа для допомоги Британії з боку арабських військ проти німецько-турецьких сил на Близькому Сході, за яким Англія взяла на себе обов'язок підготувати Палестину до перетворення в незалежну арабську державу. Водночас, вже за декларацією Бальфура 1917 року англійське керівництво надало сіоністським лідерам абсолютно протилежні гарантії у створенні національного осередку в Палестині для єврейського народу. Отже, у процесі ізраїльського державного будівництва можна простежити коріння сучасного арабсько-ізраїльського протистояння, зокрема через реалізацію країнами Антанти, Британія, Франція, своїх інтересів на міжнародній арені, що потребувало прийняття певною мірою рішень маневреного характеру. Листування Макмагона Хусейна 1915 рік, секретний договір Сайкса-Піко 1916 рік, за яким Франція мала отримати зону впливу від Сирії до північного Іраку. Секретна домовленість британців та французів не узгоджувалась із погодженням із арабами. А також декларація Бальфура лорду Ротшильду щодо прихильності британського уряду на створення держави Ізраїль.
Щоб розуміти теперішні події, я хочу зробити в історичній ретроспективі огляд війни Судного дня 1973 року. Неочікувана атака єгипетських та сирійських військ на ізраїльтян під час єврейського свята Йом-Кіпур, коли армії перетнули лінію припинення вогню на Синайському півострові та Голанських висотах. Війна готувалася довго та ретельно, і окрім суто військових дій проти Ізраїлю, було включено застосування економічного та політичного впливу на союзників Ізраїлю, Європі та США. Водночас 1967 року Єгипет та Сирія почали масовану установку придбаних в СРСР зенітних батарей ППО на територіях, прилеглих до лінії припинення вогню. Можемо простежити певні паралелі. Конфлікт між палестинським угрупуванням Хамас та Ізраїлем стає випробуванням для прагнень Китаю стати дипломатичним гравцем на Близькому Сході, коли Пекін намагається стати посередником у нових мирних переговорах. Китай уже став посередником між саудитами та Іраном, але на початку цього року Китай пропонував тристоронню пропозицію у врегулюванні конфлікту між Ізраїлем та Палестиною. По факту, офіційна відповідь Пекіна після атаки Хамас зводилася до рішення 1947 року про створення двох держав та міжнародної зони у Єрусалимі. Китай зараз взагалі активно спрямований на інвестиції в країни Близького Сходу, зокрема інвестуючи і в ізраїльський потенціал, прокладає сухопутні артерії із подальшим виходом до країн Близького Сходу та Африки. Якщо говорити про внутрішньополітичний вплив, то паралелі можна простежити із шестиденною війною 1967 року, адже президент Нетаньягу закликав опозицію приєднатися до уряду національної єдності без жодних попередніх умов. Об'єднання країни. У перспективі ми можемо говорити про перемогу над терористами в Ізраїлі, наступальну повну операцію в Газі, спокій на фронтах та міжнародну підтримку. Проте на все Божа воля.